Доброго ранку, діти! На дворі панує весна. Пробудилася природа, на вулиці вже тепло і можна довго гуляти на ігровому майданчику. Сьогодні ми з вами будемо вчитися уникати небезпечних ситуацій під час прогулянки. Спробуємо зрозуміти, як важливо бути уважними та слухняними на прогулянці. Діти, збираючись на прогулянку, перш за все потрібно правильно обрати одяг в залежності від погоди, а в цьому вам допоможуть батьки. На ігровому майданчику на вас чекає чимало розваг. Тут можна погратися з друзями в пісочниці, покататися на гойдалках, з'їжджати з гірки, їздити на самокаті чи велосипеді. Можна з друзями грати в м'яч, запускати повітряного змія, мильні бульбашки. На вулиці завжди весело гратися з друзями, але не слід забувати про небезпеку. Під час прогулянки на свіжому повітрі слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалках, потрібно добре триматися обома руками, щоб не впасти. Не підходьте близько до гойдалок, щоб вас не вдарили. Завжди дивіться під ноги, щоб не впасти. Катаючись на велосипеді чи самокаті, завжди дивіться прямо, щоб нікому не зашкодити. Не можна обсипатися піском. З гірки з'їжджайте правильно, не лягайте на неї. Не грайте м'ячем біля вікон. Дуже небезпечно гратися на дорозі або близько біля неї. Не можна гратися на будівельному майданчику. Можна кудись провалитися або щось впаде на голову. Не можна кидатися камінням. Часто на ігровому майданчику гуляють тварини. Вони бувають дуже милі. Але пам'ятай такі правила. Домашніх тварин можна гладити лише з дозволу хазяїна. Ніколи не дразніть собак. Не можна підходити до тварин, якщо вона їсть або спить. Особливо небезпечні безпритульні тварини. Вони можуть переносити різні захворювання. Гуляючи на галявинах, пам'ятай, що серед різноманіття рослин є чимало отруйних, тому ніколи без дозволу дорослих не куштуй будь-які ягоди, не чіпай незнайомі рослини. Вони можуть подразнити твою шкіру. Пам'ятай, що з приходом тепла прокидаються комахи і живуть своїм клопітливим життям серед рослинного різноманіття.
Чимало з них можуть завдавати нам шкоду. Тримайся подалі від таких комах, як кліщ, оса, бджола, овод, шершень, гець, мошки. Вони можуть тебе вкусити, деякі мають отруту. Інколи можна знайти небезпечні для життя та здоров'я речі. Ніколи ними не грайся та не бери їх в руки. Ніколи не торкайся яскравих речей, які залишені без нагляду. Це може бути небезпечно для твого здоров'я. На прогулянці ніколи не відходь далеко від батьків, не розмовляй з незнайомцями і нічого в них не бери. Діти, завжди будьте уважні та обережні під час прогулянки. Тоді це буде не лише весело, але й корисно. Бажаю вам гарних та веселих прогулянок. До нових зустрічей!